Українська мова, уроки п'ять шість, частина один. Тема «Будова слова, орфографія». Тема уроку з читання «Міфи, легенди», Василь Лисенко, Перекоти поле. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Я повторюю вивчене легко та швидко, говорю і читаю, красиво пишу.
Дуже добре. Відкрийте сімнадцяту сторінку у підручнику. Попрацюйте з вправою чотири. Прочитайте слова. Оберіть слова з морфемами, як на схемах. Напишіть, відповідно розміщуючи. Розмовний, звичайнісінький, напишу, розподіл, припускати. Наприклад, беремо перше слово розмовний. Визначаємо морфеми. Ий – закінчення, мов – корінь, н – суфікс, роз – префікс. Дивимося, чи є в нас така схема? Так, це в нас друга схема така. Отже, під другою схемою записуємо слово розмовний. Розбираємо наступне слово звичайнісінький. Правильно, закінчення «ий» визначаємо корінь. Звич, добре, і в нас виходить два суфікси. Айн, ісіньк. Звичайно, айн – перший суфікс, звичайнісінький, ісіньк – другий суфікс. Дивимося, чи є в нас така схема. Немає, отже, це слово не підходить. Беремо третє слово напишу. Визначаємо закінчення. Так, закінчення у, корінь, пиш і на – це буде префікс. Тут у нас один префікс, а за умовою нам потрібно два префікси. Це слово не підходить. Розбираємо наступне слово розподіл. Молодці, нульове закінчення. Визначаємо корінь. Так, корінь діл від слова ділити. Визначаємо префікси. Правильно, перший префікс роз, другий префікс по. Поділ, поділити може вживатися без префікса роз, тому тут у нас два префікси. Ми бачимо, це в нас перша схема. Але перевіримо третє слово, вірніше останнє слово припускати. Це в нас неозначена форма дієслова, тобто початкова форма дієслова. Закінчення немає, тому нам це слово не підходить. Отже, запишіть, будь ласка, розподіл розмовний. А що таке нульове закінчення?
Дуже добре. Для того, щоб виконати наступну вправу, потрібно пригадати, які слова є незмінюваними. Молодці – це прислівники, слова іншомовного походження і початкова форма дієслова. Отже, прочитайте слова та закресліть незмінювані. Вовк, двічі, чіткий, шосе, ірій, увага, тихо, йорж, шістдесят, дарую, оцей, зліва, ліс, восьмий, овес, осіннє. Які слова ви закреслили? Перевірте, незмінюваними є слова двічі, шосе, тихо, зліва. Всі інші слова в нас змінювані. Тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа чотири. Поділіть аркуш, лист, аркуш зошита на дві колоночки. Запишіть подані слова у дві колонки. У першу колонку запишіть слова з нульовим закінченням, а в другу колонку із іншими закінченнями. Наприклад, вовк. Так, це нульове закінчення, тому в нас у першу колоночку. А чіткий? Так, закінчення «ий», тому ми запишемо у другу колоночку. Тепер поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Перевірте. Ірій має нульове закінчення. Увага! Це слово має закінчення А. Йорж має нульове закінчення шістдесят. Також це слово має нульове закінчення. Дарую, закінчення Ю, оцей. Так, це закінчення ей.
Наприклад, оцього, оцьому, ліс. Так, це слово має нульове закінчення, восьмий. Молодці, закінчення «ий» пишемо в другу колоночку, овес. Так, це слово має нульове закінчення і осіннє закінчення є. А тепер з перших літер прочитайте слова. Вийшло чудово. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Сторіночка сімнадцята у підручнику. Прочитайте вірш Надії Красоткіної, який має назву «Мова моя», та заповніть пропуски. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Мова моя, ти пречиста і славна, трепетна, наче ранкова роса. Ти називаєшся нині державна. Все в тобі є, і багатство, й краса. Мовою рідною я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю. І Україну мою прославляю, вірність і серце я їй віддаю. Назвіть орфограми. А як авторка віршу ставиться до рідної мови? Підкресліть у вірші слова, які мають таку саму будову, як слово «мова». Тобто бачимо закінчення, корінь і, відповідно, основа. Поставте відео на паузу, знайдіть та підкресліть всі слова, які мають таку ж саму будову. Перевірте. Мова, славна, роса, краса, мовою, рідною, живу, краю, вірність, серце. Дуже добре. Попрацюйте з наступною вправою. Прочитайте слова та утворіть нові зі зменшувальними суфіксами еньк, есеньк, ечк, очк. І їх потрібно записати. Наприклад, густий, так, густенький, густесенький. Бачимо, підходить лише два суфікси до цього слова. Вузький, Так само підійде два слова вузенький, вузесенький. Доня. Так, донечка, суфікс ечка, діти. Так, діточки, суфікс очка, слово. Так, словечко, суфікс ечк. Дуже добре, запишіть. Подумайте, з яким із перелічених суфіксів еньк, есеньк, ечк, очка можна утворити ласкаві слова для слів дід, баба, тато, мати. Чудово! Перегорніть сторінку у підручнику. Пригадайте правило на орфограму букви з, с у префіксах. Прочитайте навчальну одиницю. До часто вживаних належать, зокрема, префікси с, з, зі, зо. Перед буквами К, П, Т, Ф, Х пишемо префікс с. Скинути, схопити, стерти. Запам'ятайте мнемічну фразу «кафе птах». Якщо корінь починається з бігом декількох приголосних звуків, уживаємо префікси зі, зо. Зібрати, зім'яти, зомліти. В інших випадках пишемо префікс з. Зшити, зробити, зчистити, зекономити. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! А тепер самостійно попрацюйте з мовним тренажером та утворіть нові дієслова із префіксами з, с, зі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер перевірте. Сказати, зійшов, зносити, зігріють, сховати, садити, зірветься, сформувати, зіскочити, спитати, стемніти, зітліти або ще можна зотліти, зрізати, зламати. Дуже добре, молодці!
Пригадайте наступну навчальну одиницю, де ми вживаємо префікси роз, без. Прочитайте та запишіть свої приклади і запишіть пропущені слова. У префіксах роз, без завжди пишемо букву з. Наприклад, безводний, розбитий. Після префіксів із кінцевим приголосним перед я, ю, є, ї ставимо так, апостроф. Наприклад, з'єднати, роз'яснити, з'їхати, наприклад. Дуже добре. І тепер вам потрібно потренуватися знову ж таки вживати префікси роз, без. Прочитайте слова та за допомогою цих префіксів утворіть нові. Наприклад, сумнівний. Так, нам сюди краще підійде префікс без. Безсумнівний. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Безсумнівний, беззмістовний, розчарований, безпам'ятний. Розшукати, роз'яснити. Зверніть увагу, роз'яснити. Ми ставимо апостроф так після префіксів із кінцевим твердим приголосним перед літерами я, ю, є, ї. Розчинний, безкінечний, беззоряний. Дуже добре. Прочитайте слова та напишіть їх графічно. Так, це слова з'єднати, під'їхати. Як ми їх запишемо? Молодці, з апострофом. Запишіть. А тепер поставте відео на паузу та усно зробіть фонетичний розбір цих слів. За потреби можете скористатися зразком на п'ятдесят першій сторінці у підручнику. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Сторіночка дев'ятнадцята у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. За чотири хвилини виконайте всі завдання. Якщо впораєтеся зі всіма завданнями успішно, то отримаєте гран-прі та розфарбуєте свій трофей. Тому поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилини і виконайте запропоновані завдання.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати.